По автоцивілкам, по страховкам в цьому році от перші машини страхували без першої реєстрації. То я вам скажу, дуже сильно піднялася ціна. Якщо раніше ми продавали автомобілі в подарок, страховочку робили на пару місяців для машини без першої реєстрації, десь там 400 гривень приблизно це було. А зараз скинули 2700 хочуть, плюс-мінус. Тобто це не те, що люди хочуть, а подорожала така ціна на страховки. Ну, насправді це неправильне формулювання. Не страховка подорожала, а хтось підняв ціну, отак би правильно сказати. Ну просто як це, як на рік виходить десь приблизно, якщо свіжа машина, 5,5-6 тисяч гривень. 6 тисяч гривень це по 500 гривень в місяць зараз треба викладувати. Якщо людина в селі, там дід якийсь живе, який їздив всього 4 рази на місяць, виїжджав на базар, бабу вивозить, щоб курку якусь продати. Йому зараз треба буде або з тої хустини витягнути 6 тисяч останнє, чи по 500 гривень в місяць пенсії з мінімальної платити. Це ну просто по страховочкам, в общем, ситуація така не дуже.